Ми поїхали в Кьольн. Так, оце починається наша дорога, вітряки по всій дорозі, дуже гарні пейзажі. Ну, а потім кому що, я тільки приїхала, зразу фотинія.
Красиво.
Фотинії тут дуже багато.
Ожина цвіте розовим цвіточком.
Ожина з рожевими квітками.
Опа, купляєш собі кавун.
В крамниці можна купити собі кавунчика.
Або купляєш собі диню.
чи Кабачка посадити, я не знаю куди, і хай там росте.
Або купляєш собі кабачок. А, гарбуз.
2 євро, це можна цілого кавуна купити. Магонія, падуб варієгата, хебе. Тут я чуть в аварію не попала. Тут, якщо не уважно дивишся, то можеш проїхати великом. А це вид з нашого бунгало, там, де ми ночували. Тоже дуже гарно. Такі там ігрушки дуже мене впечатлили, я вирішила сфоткати.
Каштан.
Багато дерев, багато каштанів, каштани просто огроменні, якийсь пам'ятник.
А на них теж каштанові
А взагалі Кьольн пахне липою. Багато липи, вона посаджена всюди, липа, платан, ну, це, скажімо так, 90% насаджень, видового складу насаджень міста, якась башня. Всі на великах, всі просто для великів є дорожки, якщо погано себе ведеш. І саме більше мене вразив, це, звичайно, оцей костьол, кьольнський костьол, дуже височенний, красивенний, воздушний. Всі ці арки, вони двояться. Його будували, почали будувати в 1268 і закінчили в 1880 році. 600 років будували. Безподобний. Дух захватує. Ніяка не передасть ні фотографія, ні відео. Це треба тільки бачити, сидіти поруч, дивитися. Ось ми пили каву і просто спостерігали. На наступний день я знову пішла, щоб знову ще раз подивитися. Це щось на зразок наших Золотих воріт. І це я знову пішла ще раз подивитися і побачила отаку ось невелику копію. Ну, скільки там цих завітушечок, скільки там різних якихось скульптурок. Це просто вау. Краса неймовірна. Як би не склалися обставини, я рада, що мені вдалося потрапити в це місце, тому що я навряд чи коли-небудь в житті я навіть не знала про існування цього монастиря, хоча він є на цього костьолу, хоча він є на багатьох і фотках.